Всім привіт, мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, як і обіцяв вчора на останньому подкасті, сьогодні ми детально, но дуже стисло поговоримо про WBT на Huobi. І перш за все я хочу сказати стосовно того, чи потрібно робити трансфер з WhiteBIT біржі на Huobi. Дивіться, насправді це два різних ринки, і ніхто не може знати остаточно, як себе поведе один чи другий ринок. Я зробив так, у мене є всього 1400 токенів. 400 токенів я відправив на Huobi, 1000 залишив на WhiteBIT. Тому що WhiteBIT я вже знаю, як працює, я знаю, які отдачі є на цьому ринку, і він доволі таки потужний, тому більшу частину я залишаю там. Але також я розумію, що на Huobi під час лістингу можуть бути доволі таки потужні пампи. І тому я хочу завести трішки туди, щоб спробувати зловити цей памп і скинути на хаях. По-друге, а скільки коштуватиме вам перевести токени з WBT на Huobi? Це буде коштувати 0,36 WBT токенів. Тобто достатньо таки невелика комісія в ERC20. Токени списуються з вашого рахунку і операція зараховується успішно протягом 5 хвилин зі сторони WhiteBIT. На Huobi вони заходять в діапазоні 30-40 хвилин. І третє, те, що цікавить, напевне, більше за все і всіх. Те, оскільки я планую скидувати свої токени, котрі взяв. Дивіться, тіло я буду виводити в діапазоні від 5,9 до 6,5 долари за один WBT токен. А все, що надалі, я в принципі не хочу скидувати дуже рано, тому що я виведу тіло, те, що я інвестував, я вже отримав назад. Нагадую, що якщо хтось не знає, то середня ціна по WhiteBIT токену в мене 3,6, що доволі круто. І все інше — це чистий профіт, розумієте? Тому перший мій ордер на 25% від того, що залишається, стоїть на 8 доларах. Потім ще 25 стоїть на 9 доларів, 50 стоїть на 12 доларів. І те, що я переслав на Huobi, я буду скидувати по ситуації. Тобто я не знаю, наскільки сильно буде летіти чи не летіти там токен. І їх я в цей депозит не враховую. Тобто це та 1000, котра залишилася, от я її розподілив так.
Там на 5,9 виведемо, остальне піде там на 8, 9 і 15, наприклад, розумієте? От я якось для себе так це бачу і гадаю, що для мене це буде оптимально. Ну і звісно ж, кожен з нас вже навчений цими дискотечними скачками, котрі виконує для нас WBT. Ми всі бачимо, що вони стрімко ростуть, в них все дуже добре, і ми бачимо, що вони кожного практично тижня дають можливість відкуплятися на низах. Тому ми скидуємо, тіло виводимо, на низах знову закупляємо, і це все потрішку буде накопичуватися таким чином і відкладатися в нашому портфелі. Як на мене, це дуже круто. Тож, нагадую, що лістинг на Huobi буде вже завтра, 22 вересня, о котрій ще точно немає ніяких відомостей, мають сказати або сьогодні ввечері, або завтра дуже рано. Тому ми очікуємо цієї інформації. Завтра буде подкаст, завтра я буду вже трейдити в прямому ефірі на Huobi, тож запрошую кожного з вас, буду радий бачити. А на цьому все. Вам віщав SryptoDon, вдалих торгів.